Усім привіт! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І якщо ти часто відчуваєш себе не на місці серед людей, то це відео для тебе. Якщо ти відчуваєш себе тривожно серед людей, не хочеш ні з ким спілкуватися, можливо, в тебе ера відлюдництва, то це відео знову ж таки для тебе. Якщо ти заходиш у кімнату і вже за кілька секунд відчуваєш напругу ще до того, як з кимось поговорити, навіть якщо тобі ніхто нічого не казав, то це про тебе. Це відео про тебе. Якщо після кожної зустрічі ти в своїй голові програєш ті слова, які ти казав до цього, і думаєш, м-м, потрібно було сказати так, потрібно було по-інакшому, то я тебе дуже розумію. І сьогодні ми поговоримо з тобою дуже відкрито і щиро, в принципі, як і завжди. Але я також визначила себе в певний момент у такій певній соціальній тривожності, в принципі, в тривожності. І саме тому, що я з самого початку була тривожною людиною, я дуже сильно в цьому почала розбиратися, тому що я почала досліджувати цю проблему, тому що для мене це була дійсно проблема. Я не могла от, е, нічого з нею зробити, мені було просто тупо складно. От і все. Тому зараз я допомагаю з цим людям і хочу тобі сказати, що усе це з тобою відбувається не тому, що з тобою щось не так. Це тому, що ти просто чутлива людина. Давайте вже визнаємо ось цей факт, що чутливим людям ем, складно в цьому світі <laughs> жити в плані на землі. Тому що світ навколо зроблений не під чутливість, не під чутливих людей. Він швидкий, він гучний, він трохи такий безжальний навіть. А ти дуже чутливий, і ти просто інший. Не усі люди боти, <laughs> да? І це потрібно розуміти. Тому люди, які відчувають, ем, вони можуть думати, що для нього в цьому світі немає місця. І дуже складно його знайти, саме через те, що в соціумі є певна звичка швидкостей ем, і такої досягаторства навіть. Зараз ми будемо от розбиратися в тому, що таке взагалі соціальна тривожність. Це не просто от те, що ти якийсь сором'язливий, або дуже вічливий, або там якийсь там. Це коли твій мозок постійно сканує, чи все окей ззовні. Це коли ти боїшся бути оціненим. Це коли ти наче на сцені завжди, навіть у автобусі, навіть у магазині, в тебе є певна маска і ось це, ось ця напруга. І внутрішня, і зовнішня. Це коли перед тим, як зустрітися з кимось, у тебе завжди болі, болить живіт, крутить в животі, такий стан, наче тебе підташнює, да? От трішки нудить. А потім ще дві години ти аналізуєш себе і думаєш, як це виглядало збоку. Як ти від... виглядав збоку, як ваш діалог виглядав збоку. І усе це, звісно, неймовірно просто виснажує, бо ти хочеш зв'язку, але він щоразу супроводжується ось цим болем, тому що ти можеш віддавати просто буквально усе, що в тебе є, усього себе віддавати і не отримувати очікуваного. Якщо ти дуже багато, до речі, очікуєш від людей, то я раджу тобі подивитися ще моє відео, яке називається ем, про таку концепцію, як Let them. Просто дозволь їм. І я там дуже детально розбираю ось цю концепцію. Вона також може тобі допомогти з цією тривогою щодо суспільства, суспільної думки і так далі. Ти хочеш бути собою, але щоразу вмикаєш ось цю функцію як треба, як бути зручним, як бути хорошим, як догодити, просто як потрібно, яким потрібно бути в нормальному суспільстві. Про нормальність в мене також є відео, я не пам'ятаю, як воно називається. І знаєш, що я хочу тобі сказати? Що це не твоя провина, ти не занадто, ти просто дуже глибокий, просто дуже глибока людина, яку не усі розуміють, да. І от ми визначили з тобою, що ти глибока людина. І тепер потрібно усвідомити, що цю глибину потрібно навчитися берегти, бути з нею добрим, бути з собою добрим, не випалювати цю глибину, не доводити, а вчитися жити з цією глибиною.
Це дуже важливо. І що з цим робити? Давайте нарешті поговоримо. Що ви можете, якось така глибока і чутлива людина, зробити з цією соціальною тривожністю? Конкретно зараз, без води, максимально беремо записничок і записуємо собі. Перше, це не можна змушувати себе. От не йти на зустрічі, які висмоктують тебе. Не треба бути соціальним, якщо зараз ти втомлений. Тобі не потрібно нікому нічого доводити. Тобі потрібно, частіше за все, нам потрібно зрозуміти самого себе в першу чергу, і все. Тоді нам стане легко, вільно, відкрито, спокійно. Ти повинен зрозуміти, що ти маєш право відмовити іншим людям, казати ні, казати, що тобі щось не подобається. Наступне – це проговорювати свої стани. Обов'язково казати собі вголос, що я зараз боюсь виглядати дивно. От, наприклад, да? Якщо ти чогось боїшся, якщо тобі щось неприємно. Визнавати це для себе. Так, це є. Не бійся цих станів. Про визнання трансформації і станів в мене також є відео, минуле якраз попереднє відео. Коли ти проговорюєш собі ось те, що ти відчуваєш, буквально можеш собі навіть нагадування ставити, я раніше так робила, що я відчуваю прямо зараз. І ти ставиш це нагадування на кожні дві години, і ти можеш прям записувати собі в нотатки потім свої відповіді, свої відчуття, що я відчуваю, що я хочу. І це знижує напругу. Мозок перестає боротися і починає розуміти, усвідомлювати самого себе по факту. Наступне – це роби паузи. Роби ось ці паузи після контакту з іншими людьми. Давай собі хоча б десять хвилин тиші е, з самим собою. Я розумію, знаєте що? Що чим більше тебе поглинає світ навколо, тим більше ти намагаєшся під нього підлаштуватися, наче твій спокійний стан, да, він є чимось таким небезпечним, він стає для тебе небезпечним, тому що здається, наче якщо я повернусь до себе справжнього, то я вже не буду соціально прийнятим і я не зможу спілкуватися з іншими людьми. Але дуже багато людей, які є такими самими, як ви. Вам не потрібно подобатися кожному, вам не потрібно цього робити. І ви і не зможете подобатися кожному. Хтось буде вас засуджувати, хтось буде вас не любити, і це нормально.
Це нормально, потрібно це прийняти. Не в усіх, як то кажуть, є реально смак. <laughs> Якщо вам зручно так думати, можна так думати. Якщо ні, то усвідомте просто, що в кожної людини є свої певні смаки. От і все. І вам не потрібно подобатися кожній людині. От навіщо вам це? Просто спитайте себе. Навіщо вам подобатися кожній людині? Так от, повертаючись до робити паузи і бути в тиші, от просто без телефону, без а, такого переварювання, без надумування, ага, а що я сказав, а що я зробив, угу, угу, угу. Там, без, просто без думок. Ви можете навіть, дуже класно працює, наспівування чогось, але просто без слів, просто гмикати. Це вмикає ось таку тишу для мозку. Тобто це як певна така навіть медитація працює, і це дуже класно. Я коли про це дізналася, я була в шоці. Це дуже легка практика, яку ви можете приміняти, коли у вас з'являються якісь такі постійні думки, і ви таким чином дуже легко зможете вимикати свій мозок від постійних таких надумувань і просто розслаблятися. Можете починати дихати. Тобто ви дозволяєте собі просто бути. От просто бути, просто можете е, бути спостерігачем, е, споглядати, що відбувається навкруги. Клас, люди гуляють, сонце світить. М-м. Що я відчуваю від сонця? Клас, мені приємно. Все, можете такі думки думати. <laughs> Просто розслаблятися, відчути вітерець, свої усі органи чуттів підімкнути до поточного моменту. Що мені зараз подобається в цьому моменті? Клас, я на вулиці, я гуляю. Мої ноги ходять. Або я торкаюся землі. Обійняти себе, врешті-решт. <laughs> Просто посидіти, повтикати от в одну точку спеціально. Наступне – це знайди хоча б одну людину, з якою тобі не потрібно грати, і ти можеш бути собою. Це може бути друг, це може бути психолог, або хтось на практиці зі мною по типу Ліли, там, де тобі можна бути справжнім завжди, і починається ось це зцілення, дозвіл собі бути собою. І головне, наступне, Це не лаяти себе, перестати себе цькувати. Навіть якщо розмова не вийшла, навіть якщо е, з іншими людьми щось не вийшло, навіть якщо було соромно, сором свій сором. <laughs> Дозволь собі просто бути, дозволь собі проявлятися так, як ти проявляєшся, бути крінжовим. Це найбільший взагалі скарб, дозволити собі бути крінжовим і не таку сею, <laughs> не таким, як усі. Дозволити собі, щоб тобі було соромно, ну окей, визнати це. Якщо тебе соромлять, то казати так, я це зробив, це дуже соромно і крінжово. Окей, так, це дуже соромно і крінжово, але я вже це зробив. Ось така я. Тому що ти живеш і ти вчишся, і це нормально. І, звісно, як я вже казала про тривогу, про тривожність, я не ідеальна. Я теж не ідеальна, і я теж маю ось цю тривожність, і е, якщо дуже часто спілкуюся з людьми, то я користуюся якраз цими лайфхаками, е, які я <laughs> якраз і придумала. Усе пізнається на досвіді. Я теж завмираю, коли чую якусь критику в певний момент. Я теж думала, що зі мною щось не так, тому що я дуже відчуваю людей, я дуже відчуваю усе просто. Але я навчилася робити одне, от найголовніше, що ви можете зробити, це замість того, щоб воювати зі своїми емоціями, реакціями, відчуттями, я стала з ними розмовляти. Я стала з ними домовлятися, домовлятися з самою собою. Замість того, щоб ставати сильнішою, умовно, да, я навчилася бути м'якішою з собою, більш ніжною з собою, не цькувати себе, а прям відловлювати. Окей. Прям можна себе погладити, можна себе обійняти обома руками. <laughs> Е, і саме це змінило все. Ніжність, спокій. Тому що я і є такою. Я і є ось цією ніжною квітучою квіточкою, приємною, спокійною. Я ніколи не була швидкою, я ніколи не була ось цим, я не знаю, сангвініком <laughs> або е, холериком і навіть флегматиком. <laughs> Я була меланхоліком, який з самого початку є дуже спокійним, чутливим, таким, можливо, навіть ранимим. Але тепер я просто хочу, щоб ти запам'ятав кілька речей.
Да, що тобі не потрібно ставати іншим, щоб бути прийнятим. Тобі потрібно зрозуміти себе, і коли ти розумієш себе, то ти можеш себе нарешті прийняти, тому що якщо ти себе не знаєш, то ти і не можеш себе прийняти. Твоя чутливість – це не прокляття, це такий глибокий інструмент, який використовують у яснобаченні, яснознанні, відчутті інших людей. Люди працюють за цією умовно професією, люди придумали цю професію як професію, люди заробляють на цьому гроші, тому що вони настільки відчувають інших людей, що вони можуть їм допомагати. Тому навіть е, найбільшу умовно недосконалість, яку ви придумали, що це є недосконалістю, її можна перегорнути у іншу сторону спокою, прийняття, любові, вигоди навіть, да? Отримувати з цього от усе, що вам потрібно. Тож чутливість – це не е, прокляття, це такий глибокий дуже інструмент контакту з життям, з іншими людьми, з собою. Дозволяйте собі відчувати і в жодному разі не йдіть у закритість від відчуттів, тому що депресія з'являється саме е, тоді, коли ви не дозволяєте собі взагалі нічого не відчувати. От закриваєте свої емоції і нічого не відчуваєте. Ось це і є депресією. Ти маєш право на свій темп, на свої паузи, на свою особисту реалізацію, на свої відчуття, на свою мову. На все це, на те, що ти хочеш, на те, чого ти прагнеш, ти маєш на це усе право. І ти можеш навіть зараз слухати і думати, блін, так. <laughs> Але ти завжди це знав. Просто ти про це забув. І кожне з тих відео, які я знімаю, по факту це як нагадування, да? Оп, ми згадали. Точно. <laughs> Зі мною все окей, зі мною все гаразд, я люблю себе. І ще, якщо ти дослухав до цього моменту, то я дуже пишаюсь тобою, бо це вже дія. Це вже підтримка себе. Кожне підтримуюче відео, яке ти дивишся, це ті слова, які ти, які всередині себе, твоя душа просто передає тобі ці слова, ці нагадування. Якщо ти е, усвідомлюєш, що в тебе всередині мало для себе підтримки, то тут є завжди ті люди, які можуть тобі в цьому допомогти.
Варто пам'ятати про це також. І я поруч завжди, як людина, яка не дає е, готових рішень, да, а людина, яка створює такий простір, у якому можна нарешті видихнути. І я сподіваюся, що ти відчув це через це відео і дозволив собі своїй частинці хоча б трішки бути собою без якихось там виправдань. І якщо хочеш, якщо захочеш, то, звісно, я чекаю тебе тут же, повертайся сюди, коли буде тривожно, коли буде неспокійно всередині. Це відео нехай буде сонечком твого життя, <laughs> променем таким, який витягає тебе з подібних станів, коли стає важко, нестерпно. І я завжди буду рада тебе тут бачити. І не тільки тут, тому що я, звісно, запрошую тебе на гру Ліла і на занурення до твоєї душі, де ми з'єднуємо тебе з самим собою. Ну, а я дякую тобі за перегляд цього відео ще раз, і ми зустрінемося у наступних. Па-па!